Вітаю тебе, землянин! Я Юті, космічний мандрівник науковець, вивчаю транспортні засоби різних планет. А зараз в мене зламався летальний апарат, і мені потрібна допомога.
Вітаю вас, Юті, я Сашко, землянин. Звичайно, я вам розкажу про транспортні засоби нашої планети. А в ангарі на космодромі вам відремонтують летальний апарат.
Де це ми?
Ми з вами, Юті, на залізничному вокзалі. Звідси люди, пасажири у різних напрямках можуть дістатися свого міста. А добратися вони туди зможуть по залізничним коліям, на потягу або на електричці. А це тепловоз, який тягне за собою грузові вагони. І це грузовий потяг. А ось і швидкісна електричка. Електричка, потяг пасажирський, грузовий потяг. Це залізничний транспорт. Він їздить по залізничним коліям. А зараз ми дісталися порта. Тут знаходиться морський транспорт, або ще можна сказати, водний транспорт. Яхта, парусник, катер, човни. А тепер ми знаходимося в аеропорту. В аеропорту знаходиться повітряний транспорт, пасажирські літаки. Літаки і гелікоптери теж бувають різних конструкцій і відносяться одні до пасажирського транспорту, а інші до грузового транспорту. А це повітряні кулі. Раніше використовувалися як пасажирський транспорт, а зараз більше для розваг і наукових експериментів. А зараз, Юті, я вам розповім про міський транспорт.
Люди у місті можуть дістатися свого пункту призначення за допомогою автобуса, тролейбуса, таксі, трамвая і навіть велосипеда. А це спеціальний транспорт. До нього відноситься швидка допомога, пожежна машина, машина для поліцейських, хлібовозка і ще декілька різних машин. А зараз пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». І перевіримо, які ви уважні. Що тут зайве? Так, тут зайвий автобус, тому що це наземний транспорт. А яхта, човен і парусник – це водний транспорт. А що тут буде зайве? Так, тут зайвий буде тепловоз, тому що тепловоз відноситься до залізничного транспорту, а автобус, таксі і тролейбус до наземного транспорту. А зараз ми на космодромі. З космодрому запускають ракети і спутники у космос. І тут на космодромі вам Юті відремонтують літаючу тарілку. До побачення, Юті! Прилітайте ще до нас!